Добрий день, дітки! Пропоную пограти у рухливу гру пташкий автомобіль. Ви, дітки, всі будете пташечками і коли почуєте віршик, ви в цей час махайте ручками, так як пташечка махає крильцями, тобто літати. А коли почуєте збирати зернятка, ви присядете і будете показувати, як пташечка збирає зернятка. А коли ви почуєте, як сигналить автомобіль. Тоді вам потрібно втекти в своє гніздечко. Це сісти на стільчик. Отже, приготувались до гри. Ташечки маленькі дружно полетіли, всі літали, всі літали, крильцями махали. Так вони літали, крильцями махали, на стежинку сіли, зернятка клювали. «Іде? що це? Це ж автомобіль. Тікайте, гніздечка, мерщій. Ось і закінчилась наша гра. До нових зустрічей!